Жадібні чиновники, витончені схеми та великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Перед судом постануть колишній посадовець Укренерго та його пособник. Їх обвинувачують у закупівлі засобів індивідуального захисту за завищеною ціною під час повномасштабної агресії РФ. Про це повідомляє НАБУ. Як встановило слідство, упродовж березня-квітня 2022 року начальник департаменту безпеки Укренерго, який відповідав за перевірку постачальників та вибір найбільш економічно вигідних пропозицій, забезпечив придбання бронежилетів у наперед визначеної компанії за ціною вдвічі вищою за ринкову. Ба більше, цей постачальник не мав необхідних дозвільних документів та ліцензій і ніколи не здійснював виробництво подібної продукції. Обов'язки пособника полягали у комунікації з представниками енергетичної компанії та інших відомств. Крім того, він безпосередньо займався реалізацією засобів індивідуального захисту. У результаті оборудки державі заподіяли збитків на суму понад 10 мільйонів гривень. НАБУ і САП скерували до суду справу щодо заволодіння понад 15 мільйонів гривень при закупівлі Харківською обласною військовою адміністрацією харчових продуктів для гуманітарних потреб. Як встановило слідство, у березні 2022 року керівниця апарату Харківської ОВА та директорка приватного товариства уклали тристоронній договір між Харківською ОВА, Укрзалізницею та згаданим товариством на постачання продовольчих товарів. Вказана продукція купувалася за державною програмою для безоплатної роздачі населенню в прифронтових областях та на деокупованих територіях. Надалі посадовиця Харківської ОВА у змові зі службовими особами підприємства підробила документи про нібито отримання 235 тонн продукції від постачальника, що стало підставою для перерахування на його рахунки Укрзалізницею понад 15 мільйонів гривень. Втім, оплачену продукцію так і не поставили. У грудні 2022 року учасники схеми дізнались про наявність у Національному бюро кримінального провадження щодо їх діяльності. З метою уникнути викриття злочину, посадовиця Харківської ОВА вирішила замаскувати невидачу продуктів населенню фактом їх відповідального зберігання. Врешті-решт продукцію ОВА поставила та фактично відшкодувала завдану шкоду.
Слідчі ДБР викрили інспекторку Львівської митниці в організації нелегального трансферу військовозобов'язаних за кордон. За матеріалами слідства, восени 2023 року до посадовиці звернувся військовозобов'язаний з проханням допомогти йому виїхати до Польщі. Інспекторка власним автомобілем довезла його до пункту пропуску Краківець-Корчова. Перед проходженням прикордонного контролю вона розмістила на задніх бокових вікнах службову форму, аби приховати пасажира. Завдяки знанню процедур перевірки жінці вдалося непомітно перевезти чоловіка через кордон. За такою ж схемою вона переправила ще трьох військовозобов'язаних. Відомо, що один із пасажирів заплатив за послугу 3000 доларів. Інспекторці повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Санкція відповідної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Відомо, що викрити протиправну діяльність вдалося завдяки міжнародній співпраці. Польські прикордонники підтвердили, що жінка, яка нібито виїжджала з України сама, прибувала до Польщі вже з пасажирами-чоловіками, які проходили прикордонний та митний контроль та на законних підставах потрапляли до Європи. На Одещині Державне бюро розслідувань ліквідувало чергову схему переправлення чоловіків мобілізаційного віку за межі України. Так, організаторкою схеми стала посадовиця правоохоронного органу, яка за винагороду допомагала чоловікам призовного віку безперешкодно виїжджати до Республіки Молдова. Начальниця групи інспекторів на пункті пропуску пропонувала ухилянтам залишити країну за 3000 доларів. За домовленістю вони прибували на кордон у вихідний день, а фігурантка особисто випускала їх без належної перевірки документів. Однак правоохоронці затримали посадовицю під час отримання чергового хабара. Наразі встановлюються особи, які вже скористалися її послугами. За скоєне їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо полковника медичної служби та військовослужбовця, які оформили дружину полковника медичною сестрою та незаконно виплатили їй майже 1 млн гривень бойових. Обвинувальний акт направлено до суду. Встановлено, що полковник медслужби одного з підрозділів ЗСУ домовився з командиром медичної роти про працевлаштування своєї дружини. При цьому жінка не була військовослужбовцем і весь цей час залишалася вдома з дитиною. Полковник особисто контролював процес її оформлення та нарахування виплат. Необхідні документи вона надсилала через месенджер, навіть не приїжджаючи для особистого підпису.
Так, з липня 2023 року вона формально обіймала посаду медичної сестри відділення реабілітації та відновлювального лікування. Насправді ж, жінка жодного разу не з'явилася у військовій частині, але за фіктивними документами щомісяця отримувала грошове забезпечення та додаткову винагороду за нібито участь у бойових діях. За 8 місяців вона незаконно отримала майже 1 мільйон гривень. Полковник, його дружина та командир медичної роти обвинувачуються у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану, вчиненому організованою групою в особливо великих розмірах. Крім того, командир медичної роти обвинувачується у складанні завідомо неправдивих офіційних документів. Санкція відповідних статей передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, під час обшуку у помешканні полковника медслужби правоохоронці виявили автомат та майже 500 набоїв. З'ясувалося, що зброя належала загиблому військовослужбовцю і значилася як втрачена в бою. За цим фактом полковника також обвинувачують у викраденні зброї військовослужбовцем в умовах воєнного стану та незаконному зберіганні боєприпасів. На Житомирщині перед судом постане державна реєстраторка, яка незаконно вилучила з комунальної власності земельні ділянки сільськогосподарського призначення площею майже в 200 гектарів. За даними слідства, державний реєстратор однієї з територіальних громад Звягельського району у порушення закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень на підставі підроблених документів здійснила незаконну реєстрацію права власності за приватним сільськогосподарським підприємством на земельні ділянки комунальної власності загальною площею у 197 гектарів. В результаті протиправних дій державі завдано шкоду на суму близько 2 мільйонів гривень. Так, під час досудового розслідування шкода, завдана кримінальним правопорушенням, була відшкодована у повному обсязі шляхом скасування реєстрації права власності за приватним сільськогосподарським підприємством та реєстрації права комунальної власності на земельні ділянки за сільською радою. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!